першого грудня, звичайно, ми говоримо і про те, що розпочинається вже календарна зима, ну і це означає, що попереду ще три непрості місяці, які нам потрібно пережити. Ну і, звичайно, ми розуміємо, що ворог робитиме все, щоб ця зима для нас була непростою. У нас, на жаль, зараз українці стикаються не тільки із періодичним вимкненням електроенергії. Зараз ми всі живемо за графіками, та от, мені здається, ну у мене принаймні вдома немає дня, щоб зараз не вимикали електрику, але подеколи трапляється, що вимикають і опалення. Після російських обстрілів, наприклад, коли пошкоджена та чи інша інфраструктура, то на день або навіть довше можуть залишатися люди без опалення. Розуміємо, що для багатоквартирних будинків це може становити певну проблему, особливо коли будуть морози. Тож зараз ми детальніше будемо говорити про те, як діяти, що робити, чого чекати, якщо в багатоквартирному будинку аварійно вимикають опалення, ну і в цей час на дворі морози, а, наприклад, опалення не вмикається впродовж кількох діб. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин долучається зараз до нашого етеру. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
Знаю я, що є в Києві знайомі, які впродовж останнього тижня чи двох тижнів стикалися з тим, що опалення вимикали, але поки що немає морозів. А якщо ми, наприклад, зараз таку ситуацію спробуємо спрогнозувати, що мінус п'ять, мінус десять на дворі, два, три, чотири дні немає опалення. Що відбувається із системою, що потрібно робити із теплоносієм, чи потрібно зливати воду?
Ну, насправді залежить від того, наскільки у вас утеплені трубопроводи і наскільки там старий будинок. Але загалом, да, в будь-якому випадку потрібно бути готовим до того, що теплоносій потрібно злити і, відповідно, цим самим убезпечивши всю систему від розмерзання і від великих, скажімо так, руйнувань, які вже не можна буде швидко відновити. Тому, в принципі, в кожному будинку дуже бажано мати декількох людей, які як мінімум знають, куди можна злити, які, які крани відкрити для того, щоб, ну, якби в цей час ще це достатньо швидко зробити, тому що, ну, на таку кількість будівель, в принципі, і управляючі компанії, і теплопостачальні компанії навряд чи це встигнуть зробити, ну, достатньо оперативно. Тому до цього потрібно бути готовим, ну, але якби додатково, щоб відтягнути максимально цей період, тобто перевірити можна вже зараз теплоізоляцію трубопроводів на горищах, підвалах, закрити якісь продухи, можливо, доутеплити засувки, крани труби для того, щоб як максимально, ну, якби відтягнути цей період.
А скажіть, будь ласка, як все-таки зливати цю воду, яку ви називаєте теплоносій, так? Тобто це треба в кожній квартирі індивідуально, що у відро зливати, і потім в унітаз, чи е, це якась має бути яма, не знаю, підготовлена біля багатоповерхівки, щоб туди цю воду зливати. Як, як це відбувається? Можливо, до речі, є якийсь досвід у містах, Є, є досвід, за яким спостерігала вся Україна у дві тисячі шостому році у місті Алчевськ, коли от сталося те, що у них перемерзли ці труби, ці комунікації, це велика була, була біда для цього міста, то, можливо, після того, якщо траплялися десь такі інциденти, то встигала влада чи там комунальні служби реагувати.
Ну, на перше питання, тобто фізично все відбувається в підвалі, на горищі, тобто відкриваються певні крани і вода якби стікає. Тобто в нормальному підготовленому будинку там є спеціальний приямочок невеличкий і насос, який відкачує цю, цей теплоносій в каналізацію. Тобто, ну, тут задача ж, знову ж таки, не затопити весь будинок.
Угу.
Тому оце, про це подбати, можливо, перевірити, чи є оцей так званий дренажний насос, який дозволить, ну, скажімо так, цивілізовано злити цю воду, не пошкодивши там конструкцію, не замочи, фундаменту, ну і не замочивши підвальне приміщення. Це раз. З точки зору, якби, позитивного досвіду, да, тобто я можу пригадати, наприклад, місто Охтирка, яка на початку вторгнення потрапила під обстріл, коли зупинилася ТЕЦ, і, відповідно, там комунальні служби достатньо швидко змогли зреагувати і, ну, якби уберегти систему, тобто там було мінімум, наскільки я знаю, руйнувань, якраз от за рахунок того, ну, якби вчасної реакції на це. І, знову ж таки, тобто тут ми повинні до такого сценарію теж бути готові.
Пане Вадиме, а ви згадували про управляючі компанії, які, компанії, які можуть не встигнути, як ви кажете, все це зробити. А хіба це не їхній обов'язок, так, обслуговувати будинок? Ну і от в разі такої небезпеки, насправді загрози, ну, оперативно відреагувати і прийти зробити все, що потрібно.
Знову ж таки, ми пам'ятаємо, що за все платить споживач в кінці кінців, да, тобто і це насправді форс-мажорні обставини, і якщо, наприклад, споживачі готові платити за те, щоб була там постійно задіяна людина, яка готова там двадцять чотири на сім для кожного будинку прибігти, напевно, це може, може бути зроблено. Ну от, знову ж таки, щодо швидкості можливої реакції, це можна оцінити по, наприклад, швидкості запуску системи опалення або зупинки системи опалення. Вона, як правило, розтягується десь на тиждень-два.
Знову ж таки, в основному це зав'язано на кількість персоналу, який фізично є. Тобто, якщо це нормальне обслуговування, тобто це, да, можна встигнути справитись. Якщо це, ну, якби форс-мажорні обставини, то, ну, просто там ті кількості сантехніки чи персоналу може фізично не встигнути для того, щоб зробити це там протягом, наприклад, одної доби чи там двох діб.
А доба буде, скільки взагалі годин буде на ухвалення такого рішення, і, відповідно, з цього приводу треба і з цієї точки треба і виходити в розрахунках своїх, чи то на управляючу компанію, в якої може бути дуже багато справді будинків, чи то в розрахунку на своє О С Б Б, чи на свої сили. Пане Вадиме, а скільки є взагалі часу для ухвалення рішення про те, що треба зливати воду з батарей?
Зазвичай десь до доби, напевно, часу буде. Все залежить від того, наскільки утеплені ваші мережі, скільки там нормальна теплоізоляція. Тобто, якщо це будинок з модернізованою системою або новою системою, де всі комунікації в ізоляції проходять на порівняно теплих горищах чи там підвалах, тобто це може бути декілька діб, якщо ми говоримо про там підвали, горища, які продуваються всіми вітрами на вулиці, там мінус десять і там і нижче, тобто тут може йти мова про там, ну, умовно, півдня, там, декілька годин, коли треба, ну, вже якби отримати відмашку, що все зливаємо, не чекаємо, поки воно розмерзнеться.
Але давайте ще раз спробуємо відіграти оцей сценарій. Тобто, хто має повідомити, що перестали підігрівати цей енергоносій? Тобто, чи влада, чи власник цієї компанії Теплокомуненерго, наприклад, якийсь, що ось, шановні громадяни, мешканці багатоквартирних будинків, ми перестали нагрівати воду, ну і далі ви там вирішуєте. Взагалі, як, якщо ми би мали якусь інструкцію, то що би, як би це могло виглядати, скажімо так, ідеально за умов, ну, такої ситуації?
Ну, напевно, перше має бути сигнал від теплопостачальної компанії, що там є якась суттєва аварія, і, наприклад, протягом найближчих там однієї, двох, трьох діб ми її не зможемо усунути. Тобто це якби був би сигнал, ну, для відліку часу. Далі відповідальна людина на своєму об'єкті, вона могла б періодично там заходити в підвальне приміщення, на горище, де проходять ці комунікації, перевіряти там температуру. Якщо там температура знижується вже до нуля, тобто це вже, скажімо так, відмашка, і при цьому немає сигналу, що ось там протягом години чи там декілька годин у нас запуститься теплоносій вже гарячий. Відповідно, це якраз от і зона, коли потрібно вже приймати рішення і починати цей спуск цього теплоносія. Тобто якось так воно, ну, сподіваюся, до цього не дійде, але якщо буде, то приблизно таким чином це мало б все відбуватися.
Бачимо, що тема нагальна і вона викликала жвавий інтерес з боку наших слухачів. От у нас є дуже багато запитань, пане Вадиме, до вас, або ж так, так само прохань прокоментувати ситуацію, яка складається в тих чи інших населених пунктах. Ну от декілька повідомлень буквально зараз хочу зачитати. Світлана нам написала: у нас у Хрущовці воду зливають у підвал і не відкачують. Мої пропозиції зробити криницю і встановити насос для відкачки води у каналізацію ігнорують багато років. Ну ось таке повідомлення, я думаю, що, пане Вадиме, ви його зможете прокоментувати. Також слухачка Ірина нам пише: не можна порівнювати час для підключення системи опалення до нового сезону і злиття води із системи. Так, і в першій частині нашої програми ви казали про те, що е, там компанії, які управляють, вони там потребують тиждень чи два, щоб підключити опалення. Так от, далі я цитую слухачку: злиття води відбувається слюсарем, коли мешканці, наприклад, замінюють чи ремонтують батареї, і це займає хвилин двадцять для стояка, і будинок не охолоне за два дні до мінусу. Ну і ще одне повідомлення. Тут дуже непроста ситуація, мені здається, потребує поради. Слухачка Віра, вона пише: в мене індивідуальне опалення, і в моїй системі в квартирі теплоносій не можна злити, тому що внизу, в самій нижній точці, немає відповідного крана. І якщо буде менше нуля, мінусова температура, то в мене вода змерзне і в котлі, і в трубах, і в батареях. Підкажіть вихід. Ну, от така дивовижна ситуація, хоча, можливо, вона і зовсім не унікальна. Тож, пане Вадиме, ваші коментарі по почутому.
Ну, перше, з приводу насосу і приямку, ну, там, в принципі, називається дренажний приямок по-хорошому. Е, ну, насправді, я би на місці мешканців все-таки не такий дорогий цей насос, і там шматок шлангу до нього, ну, якби скинувся і купив би його там на один будинок. Тобто це, ну, не, не такі прям суттєві кошти, щоб цього не зробити. З приводу того, що там до двадцять хвилин зливається стояк, ну, тут треба розрізняти насправді. От двадцять хвилин один стояк, потім, якщо цих стояків не один, а набагато більше, і сантехнік має бути проконтролювати цей весь процес протягом всього періоду, ну, от ви навіть можете порахувати, скільки це часу вийде, і воно все-таки дійде до того, що я сказав, що це, на це дійсно потрібно велика кількість часу. Ну і знову ж таки велика кількість теплоносія, який зливається, тобто його потрібно десь відкачати, щоб він просто не, скажімо так, не підтопив підвали, і, а так як підвали ще використовуються наразі як тимчасове укриття, тобто це, ну, двічі, скажімо, важливіше. Ну і з приводу третього питання щодо о, того, що в нижній е, частині це все замерзає, ну, єдине, що можу порадити, ну, якби поки на вулиці тепло, все-таки модернізувати трошки систему, зробити ухили і зробити точку для зливу, скажімо так, для зливу води з цієї системи, щоб це можна було зробити, ну, скажімо, швидко. Другий варіант – це знайти когось, у кого є компресор повітряний, да, тобто який зможе продути цю систему і вигнати воду навіть там з нижньої, з нижньої частини. Ну, але знову ж таки, я думаю, що якщо вона вже колись була змонтована неправильно, правильно змонтована система опалення повинна передбачати те, що можна злити з воду без, скажімо, ну, виклику якихось сторонніх служб. Це треба зробити. Ще один варіант є замінити воду на незамерзаючу рідину в таких системах, тобто для там, системи на один будинок або на одну квартиру, це цілком реально. Якщо залити туди пропіленгліколь, наприклад, який не замерзає при там від'ємних температурах, тоді, в принципі, от для невеличких систем про це можна забути. Ну, для великих систем, для будинку це буде там дійсно дуже дорого і, напевно, нераціонально. А для там квартирної або будинкової системи, для приватного будинку це, ну, якби хороший варіант, коли е, у нас, ну, незалежно від там зовнішньої температури, навіть якщо котел не працює з тих чи інших причин, тобто система не розмерзається.
От якраз в продовження того, що ви почали вже говорити, чим можна замінити воду, на, на якій, ще раз назвіть цей, цю рідину.
Ну, напевно, найбільш універсальне це пропіленгліколь.
Угу.
Він з однієї сторони не замерзає, з іншої сторони, в принципі, він якби часто використовується в системах теплопостачання, і з третьої сторони він якби безпечний з точки зору, ну, там, витоків і тому подібне.
Угу.
Ну, тобто є там інші антифризи, ну, в принципі, як от в машину заливається охолоджуюча рідина, тобто там варіації, в принципі, можуть бути, але, ну, як на мене, це найбільш такий універсальний.
Угу. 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 Які у вас ще є поради для наших слухачів і слухачок, як підготувати квартиру до можливого тривалого похолодання? Що можна зробити, щоб все ж таки під час цієї надзвичайної ситуації не пошкодити труби, які є у квартирі, труби, батареї і так далі?
Ну, я б в першу чергу, напевно, ще думав про систему електропостачання, тому що дуже часто намагання зігрітися там електроприладами, воно призводить до того, що перевантажується мережа, і, відповідно, всі дроти, автоматичні вимикачі, щоб вони не були, ну, не перевантажували мережу, це треба буде перевірити. Друге, мінімізувати тепловтрати зі своєї квартири, ну, тобто ущільнити вікна по можливості так само там дверима, щоб було менше протягів. Ну і третє, що якщо ми говоримо про те, що е, треба буде тривалий час, ну, якби переживати відключення опалення, е, то визначитися з кімнатою, де буде, ну, буде підтримуватись там вища температура, подбати, щоб там можна було розстелити якісь там ліжка і тому подібне. Ну, якщо ми говоримо про те, що все-таки там доведеться десь там догріватися, якщо буде електроенергія, наприклад, да, в цей момент, то принаймні, щоб гріти там одну кімнату, а бо нагріти там всю квартиру чи всі квартири в будинки, особливо старого фонду, де проводка навіть фізично на це не розрахована, тобто це буде неважливо. Ну, тобто саме головне – це убезпечити себе з точки зору електропостачання, щоб не наробити більшої шкоди. Ну і другий момент, щоб, скажімо так, не експериментувати з різного роду там газовими нагрівачами, пічками, буржуйками і тому подібне, тому що це може призвести до більшої шкоди, ніж, скажімо так, ніж просто холод. Тобто це, ну, може бути насправді дуже страшно, то людина може вчадіти. Сюди ж ми можемо говорити про там обігрівання комфорками, коли ми газ там вмикнули на повну духовку, вмикнули, тобто наша система вентиляції і системи, скажімо так, будинків не розраховані на те, щоб відвести таку кількість продуктів згоряння, і, відповідно, це просто може призвести до того, що чадний газ заповнить квартиру і, ну, люди просто очадіють. Тому, в першу чергу, безпека. Ну, а так, якраз зараз ще там не так холодно, можна перевірити і стан комунікацій в підвалах, на горищах, перевірити, щоб ваші там батареї, з них можна було злити воду, наприклад, якщо якісь там може бути там неправильний ухил, як ми тільки що говорили, щоб вона не застоїлася в вашій батареї, навіть коли весь будинок був збитий, тобто ваша батарея могла лопнути, тобто, знову ж таки, про це бажано подбати. В принципі, все. Тобто, от, якщо будинок підготовлений, ну, належним чином до опалювального сезону і якби мінімізовані тепловтрати, тобто це от якраз запорука, запорука того, що він довше протримається до моменту, коли можна буде запустити повноцінне опалення. Ну і ще подивитися, скажімо так, і розуміти, де є там пункти обігріву, приготування їжі чи ще щось навколо, ну, в вашому районі, знову ж таки, щоб можна було куди сходити, відігрітися чи там поїсти гарячого.
Дякуємо вам принагідно за те, що ви згадали про небезпеку, яку становить для здоров'я людини чадний газ. Справді це важливо раз по раз про це нагадувати. Я хотів ось що іще запитати. От якраз коли у нас запускали опалення, ну в моєму будинку багатоквартирному, то перед запуском опалення нагадували мешканцям будинку так, про те, що ну, у нас зараз в, в декого в квартирах можуть бути окремі краники, там люди коли собі там міняли батареї чи ставили батареї, вони можуть додавати якісь краники і відповідно нагадували про те, що там пустіть воду, бо інакше там ті чи інші стояки не зможуть повною мірою по всьому під'їзду з першого до останнього поверха заповнити батареї теплоносієм. Так? Тобто є таке. Ну і відповідно зворотна ситуація, коли потрібно злити воду, чи так само люди мають у себе в квартирах щось крутити, щоб вода, наприклад, злилася. Як, як, як це виглядає?
Ну, дивіться, насправді тут важко передбачити, що в квартирах зроблено, да, тому що дуже часто люди самі собі шкодять, або там ті ж самі сантехніки, які, ну, якби не розуміють, як воно працює, тобто намагаються додати додаткових кранів в місцях, які, ну, не повинні бути, да, з точки зору там зливання цієї системи. Але, ну, в більшості випадків, якщо система працює, батареї гріють, то при зливанні вода все-таки зільється з ваших батарей. Ну, крім оцих варіантів, коли невитриманий так званий ухил, і може бути таке, що десь там в одній частині вашої батареї, ну, ця вода все-таки може залитися. Да? Тобто тому важко, ну, скажімо так, тут уже важко це передбачити. Можливо, якщо у вас є там на батареї, мож, ну, зливають весь будинок, тобто, можливо, є якийсь додатковий спускник, да, тобто, який відкрутити для того, щоб дозлити повністю всю воду. Але тут треба бути дуже обережним, щоб його не забути повернути назад, щоб в момент, коли буде запускатися опалення, ну, відповідно, не залити там себе і своїх сусідів. Ну, в більшості випадків, в принципі, додаткових дій особливо, ну, не потрібно.
Пане Вадиме, от якраз скажіть ще нам, будь ласка, останнє питання, яке ми встигаємо, напевно, поставити. Як швидко можна запустити назад систему опалення, якщо все ж таки доведеться якійсь громаді чи окремим будинкам пережити відімкнення опалення, то що відбувається вже, коли ситуацію подолано або, наприклад, там температура пішла вгору і так далі?
Тут я можу ще раз похвалити наших енергетиків і тепловиків, тому що ті відключення, які, наприклад, відбувалися після обстрілів в Києві, певно, в інших містах, тобто досить швидко вони спрацьовували і якби починало це все працювати. Ну, але, знову ж таки, я би, ну, орієнтувався десь там до тижня час, от якщо ми повністю злили всю систему, особливо якщо це велика система, там квартальна чи е, яка там займає цілий район, е, на її повноцінний, ну, повноцінний запуск. Тобто тут треба буде, ну, якби буде, треба, потрібен буде певний час. Знову ж таки, наявність у вас е, мешканців, там, які обізнані, що де як можна допомогти по постачальним компаніям, обслуговуючим компаніям, знають, що де яка засувка є, вона цей час може зменшити.
Дякуємо, пане Вадиме, за важливу розмову і за ті зауваги, які ви були висловили в нашому етері. Голова Асоціації енергоаудиторів України Вадим Литвин був з нами на зв'язку. Ми говорили про гіпотетичні ситуації, коли зникає опалення, ну і відповідно потрібно за по деяким часі злити воду, ну але з іншого боку тут треба сказати, що ці ситуації в наш час і не зовсім гіпотетичні, так?
Дякую, до побачення.
Тобто періодично все-таки ми із цим стикаємося, і тому потрібно завчасно підготуватися. Будемо сподіватися, що те, що ви почули, друзі, в нашому етері, допоможе вам підготуватися, допоки ще немає мінусових температур, поки ще тримається в Україні плюсова температура, ну хоча у Львові вже, я знаю, що на Львівщині вже сніжило минулого тижня.
Ну, сніжило це ще ж не означає, що морози. Сніжити може і плюсові температури.
Оптимістка Наталя завжди виверне на позитив. Молодець, Наталя. Так от, друзі, поки ще є час, дійсно підготуйтеся.